Чому клієнти не закриваються? Один з таких моментів, е, і перший, і головний, е, інколи е, спеціалісти продають свої послуги і не продають їх. <laughs> Ну, тобто вони розповідають класні стратегії, як би вони робили, що би вони робили, все. І в кінці не задають питання базово, що робимо? Будемо запускатись, вам зручні, зручно оплачувати на ФОП, чи там криптою, чи там ще щось, да? Тобто вам зручно сьогодні підписати договір. Тобто прямі запитання, де ми питаємо про оплату, про е, початок співробітництва якогось, да? Де зазвичай спеціалісти, якщо це спеціалісти, фрілансери, вони якось <laughs> це, ну, проходять, вони не задають запитання. Ось, і тут проблема може бути. А інша історія може бути більш глибша, коли людина не чує потенційного клієнта. Коли клієнт каже, мені важливо, щоб ви мені дали якийсь ем, цікавий, нестандартний варіант, а ви приходите і каже, ось таргет, ми його зробимо таргет. І він розуміє, що, блін, ну мені не треба таргет, мені щось цікавіше треба. Просто треба подавати той же самий таргет, але більш цікавіше. Ось, і це вже могло би спрацювати, вже могло би дати результат кращий.